Я сподіваюся, що ви вже доїли верхівочки пасочок, і ми з вами можемо нарешті знову говорити про серіали. Чи любите ви, коли люди видають себе зовсім за інших людей? А уявіть собі, що буде, якщо серіал прикинеться документалкою. Якщо герої говоритимуть просто в камеру, а сюжет виглядатиме, ніби це знято наживо. Так народився жанр мок'юментарі – псевдодокументальних серіалів, які змінили уявлення про комедію, драму і навіть жахи. Вони можуть бути кумедними, абсурдними, добрими або геть дикими, але завжди несподіваними. Якщо ви хочете документалок, то зверху з'явиться підказка, можете перейти до відповідної добірки, там все на реальних подіях та з реальними персонажами. А тут же ми зібрали найкращі серіали, зняті у стилі псевдодокументалістики. Від класичних офісних історій до вампірів та фейкових судів і навіть розслідувань з привидами. Хоч деякі є тільки мовою оригіналу. Але спочатку робимо нашу традиційну розминку. Підписуємось на канал, ставимо вподобайку, пересилаємо це відео трьом друзям, а вони ще трьом друзям. І найголовніше — задонатити будь-якому довіреному фонду або на довірений збір. Прямо зараз. Або якщо такого фонду чи збору ще немає, то в описі або за QR-кодом ви можете допомогти фонду «Зубаті лопати» врятувати життя наших захисників. Я сподіваюся, що ви готові. Ви зараз прямо тримаєте улюблений напій або щось смачненьке. І ми починаємо. «Містер Ностальгія» – це комедія, яка розповідає про Денні Гросмана, колишнього зіркового баскетболіста, але його мрії обірвались через скандал, пов'язаний з тим, що його батько підробив його свідоцтво про народження. І тут мені хочеться зразу зупинитись, тому що я знаю багато футболістів, які підробляли свідоцтва, і нічого, нормально, навіть зараз вони грають. Зараз же Денні володіє магазинчиком сувенірів та, загрузнувши в боргах перед мафією, він вигадує план, як відновити дружбу з зіркою NBA Стефом Карі, своїм колишнім товаришем по команді з 6 класу. Ситуація ускладнюється, коли Денні вигадує історію про хворобу своєї доньки, щоб виправдати свої дії. Все це показується з використанням псевдоінтерв'ю, архівних кадрів, відео соцмереж та закадровим голосом, що додає більше реалістичності. Серіал отримав позитивні відгуки критиків за свій гумор і акторську гру. Особливо відзначають природну комедійну майстерність Карі, проте глядачі критикували сюжет за передбачуваність та затягнутість. «Американський локдаун» і «Спростування Бората» – це міні-серіал продовження «Борат 2». І водночас соціальний експеримент. У першому епізоді Борат у виконанні Саші Барона Коена живе протягом 5 днів на карантині з двома американцями, які вірять у теорії змов, мають радикальні погляди і щиро не розуміють, що відбувається насправді. Вони вважають, що діляться своїм світоглядом із звичайним іноземцем.
Натомість глядач бачить, як далеко заходить дезінформація в американській реальності. Інші короткі епізоди – це серія зустрічей цих самих чоловіків з реальними експертами, лікарями, вченими, журналістами. Завдання – зруйнувати найпопулярніші теорії змови. Цей формат набагато серйозніший, ніж звичайний стиль Бората. Тут майже немає кричущого абсурду, зате є спроба зіткнути погляди лоб у лоб. Проект викликав бурхливу реакцію. Одні назвали його викривальним і відчайдушним, інші – маніпулятивним. Ну, а зараз його частіше не рекомендують через неактуальність, бо часи ковіду відійшли на задній план. О, ці блаженні часи ковіду. Але одне точно – це дуже незвичне мок'юментарі, яке балансує між гумором, трешем і соціальними проблемами. Клініка Святого Деніса – це новий американський мок'юментарі ситком, який розповідає про життя персоналу недофінансованої лікарні в Орегоні. Серіал висвітлює щоденні виклики, з якими стикаються лікарі та медсестри, намагаючись надавати якісну медичну допомогу в умовах обмежених ресурсів. У центрі сюжету Джойс, ексцентрична директорка лікарні, яка прагне модернізувати установу попри бюрократичні перепони та нестачу фінансування. Її підтримують Алекс, співчутлива старша медсестра роботоголік, та Рон, цинічний лікар швидкої допомоги. Разом вони створюють комічну динаміку, що підкреслює абсурдність та виклики сучасної охорони здоров'я. Серіал отримав позитивні відгуки критиків за свій гумор і актуальність, а також був номінований на премію Critics' Choice Television Awards у категорії «Найкращий комедійний серіал». Його часто порівнюють зі стилем серіалу «Офіс» і не дарма, адже в обох проектах сценаристом та продюсером є Джастін Спіцер. У січні 25-го року NBC підтвердив продовження шоу на другий сезон. В серіалі «Настанови для панянок» події розгортаються в альтернативному Мадриді 1880-х років. Головна героїня Елена Б'янда, досвідчена компаньйонка, яку наймають для нагляду за трьома незаміжніми доньками впливового дона Педро Менсії. Її завдання знайти для них гідних чоловіків, однак Елена швидко опиняється втягнутою в романтичні інтриги, соціальні скандали, і її власні почуття додають драми. Сюжет вирізняється своїм сучасним підходом до історичних серіалів та міксом, на перший погляд, непоєднуваних жанрів. Героїня часто звертається безпосередньо до глядача, коментуючи події з іронією, гумором. Також до її слів додаються типу думки експертів, що створює ефект безпосереднього спостереження за її життям. Крім того, використання сучасної музики та яскравої візуальної стилістики додає серіалу особливого шарму, а глядачам насолоди для очей. Серіал одразу ж почали порівнювати з Бріджертонами, але «Настанови для панянок» має власний унікальний стиль і атмосферу. До речі, якщо вам подобаються подібні сучасні костюмовані серіали, то на каналі є ціла добірка з подібними серіалами. Посиланнячко буде зверху і в описі.
Гравці — це серіал про вигадану команду з League of Legends, яка вже дев'ятий рік намагається здобути чемпіонський титул. У центрі досвідчений ветеран Cream Cheese, що звик бути обличчям команди, та 17-річний геймер-мовчун Організм, який несподівано стає новою зіркою. Їхнє суперництво і боротьба за лідерство розгортаються на тлі турнірів, внутрішніх криз і смішних, а часом і дуже зворушливих ситуацій. Глядачі ніби дивляться справжній документальний серіал, але тут є інтерв'ю, архівні кадри, коментарі аналітиків та гравців. І все це у притаманній авторам сатиричній подачі. Тут ці самі творці, що і в американському вандалі. Гравці одночасно висміюють і з любов'ю зображають світ кіберспорту, показуючи, що за екраном ігрових псевдонімів ховаються цілком реальні драми, амбіції і невдачі. Паранормальний Веллінгтон – це новозеландський серіал, який поєднує комедію та елементи жахів. Сюжет зосереджений на двох поліцейських офіцерах Міноуг та Олірі, які працюють у Веллінгтоні та розслідують паранормальні явища, включаючи привидів, вампірів, зомбі та інших надприродних істот. Серіал є спін-оффом фільму «Що ми робимо у тінях» і знятий у схожому стилі, що додає йому особливого шарму. Створений Тайкою Вайтіті та Джейменом Клементом, серіал отримав позитивні відгуки за свій унікальний гумор і оригінальний підхід до жанру. Творці не стидались пускати в хід будь-які жарти, дивні, тупі, передбачувані і так далі. Але це все разом дає досить непогану суміш на екрані. На жаль, перекладу немає, і англійська тут не така вже й проста, але серіал кайфовий. Долина смерті – це сатиричний серіал, який поєднує елементи жахів і комедії. Він дещо схожий на Веллінгтон, але більш динамічний. Сюжет розгортається в Сан-Фернандо, Каліфорнії, де після появи зомбі, вампірів і перевертнів створено спеціальний підрозділ поліції – Undead Task Force.
Чупакабра повернулася.
Камера новинного каналу супроводжує офіцерів під час їхніх щоденних завдань, документуючи боротьбу з надприродніми істотами. Серіал більше нагадує реаліті-шоу з використанням ручної камери, інтерв'ю з персонажами та постійним потраплянням самих операторів в кадр. Це створює відчуття реальності та робить гумор ще більш абсурдним. Попри позитивні відгуки від критиків та глядачів, серіал було закрито після першого сезону. Ріно 911 – це божевільна комедія, яка пародіює американське реаліті-шоу про поліцейських на кшталт «Копс». Сюжет фокусується на групі абсолютно некомпетентних і надзвичайно колоритних шерифів з міста Ріно, штат Невада. Вони виїжджають на виклики, розбираються з громадянами, частіше ще більш дивакуватими, блукають у коридорах бюрократії, сваряться між собою, і все це з максимальною відсутністю будь-якого професіоналізму. Це шоу стало справжнім хітом.
Завдяки великій дозі імпровізації сценарії були лише у вигляді нарисів, а далі вже на розсуд акторів можна було все робити, нестандартному гумору і дивакуватим персонажам, які живуть десь на межі сатири і крінжу. Багато з акторів також автори шоу, зокрема Том Ленг, Томас Леннон та Роберт Бенд Гарант. Після завершення у 2009 році серіал повернувся у 20-х з новими епізодами. Незважаючи на час, Ріно 911 не втрачає своєї гостроти і лишається безумовною класикою мок'юментарі в стилі хаос замість розслідувань. Документалістика сьогодні – це дуже стильна і точна пародія на класичні документальні фільми. Кожен епізод – окрема історія, стилізована під культовий американський документальний проект. Від сірих садів до тонкої блакитної лінії, від біографій до музичних фільмів і політичних розслідувань. Серіал ідеально відтворює не лише візуальний стиль, але й тон, монтаж, акторську гру та навіть наївну щирість або пафос справжніх документалок. Ведучою шоу виступає легендарна Хелен Мірен, яка з надзвичайною серйозністю представляє кожен випуск. Але це навпаки додає ще більшої комічності. Серіал створили Фред Армісен, Білл Гейдер і Сет Майерс, вихідці з Saturday Night Live. І це відчувається. Тут і акторська майстерність, і сценарна вигадка, і шалене бажання погратись в кіно. Багато пародій настільки вдалі, що глядачі часто спершу гадають, що дивляться справжній фільм. Особливо виділяються епізоди John Likes Rice and Chicken, пародія на мрії Джиро про суші. Якщо ви не дивились цю документалку, подивіться, можете дивитись перед сном, я під нею дуже добре сплю. Хоча історія самого Джиро досить таки цікава. Та Original Cast Album, що висміює театр і нью-йоркську еліту. Це серіал для справжніх фанів документалістики, які зможуть оцінити кожен натяк, кожну інтонацію і при цьому голосно сміятись. Українською є тільки четвертий сезон, хоча найцікавішим, мені здається, саме перший. І, до речі, долучайтесь в наш телеграм-канал, там я теж додам добірочку, але вже мультфільмів, мультсеріалів, які створені в жанрі мок'юментарі. І зазвичай в нас там теж дуже багато чого цікавого, саундтреки, добірки, меми, все те, що пов'язано з кінотематикою. Повернення – це блискуча і недооцінена сатира на телевізійну індустрію, створена Лізою Кудроу, найбільш відомою за ролью Фібі з «Друзів», та Майклом Патріком Кінгом, шоуранером «Секс і місто». У центрі сюжету акторка Валері Череш, зірка забутого ситкому 90-х, яка намагається повернутись до кар'єри через нове реаліті-шоу про власне повернення в новий серіал. Глядачі бачать як сам процес зйомок другого шансу, так і бекстейдж її життя, де Валері постійно намагається тримати маску успішності, а насправді губиться в системі, яка постійно її принижує. Перший сезон вийшов ще у 2005 році, але він випередив свій час, тож шоу швидко закрили.
Лише через 9 років HBO дало серіалу нове життя з блискучим другим сезоном, який влучив у саме серце епохи слави соцмереж, культури селебріті та шоуранерської диктатури. Гра Лізи Кудроу отримала визнання як одна з найглибших і найтрагікомічніших у її кар'єрі. Повернення тонко висміює Голлівуд, водночас змальовуючи глибоку людську історію про жінку, яка просто хоче знову бути потрібною глядачам. Канг про землю – це блискуча псевдодокументалка, яка прикидається серйозним освітнім фільмом про історію людства, але насправді є витонченою комедією абсурду. Ведуча Філомена Канг – персонаж, що не розуміє елементарних речей, але при цьому говорить дуже впевненим тоном, як справжня науковиця. Зізнавайтесь, у вас є такі знайомі? Погодьтесь, бісять. Вона намагається відповісти на вічні питання, типу, чи було середньовіччя періодом до чи після Wi-Fi. Або чому древні єгиптяни будували піраміди, якщо могли просто поставити надгробки або таблички. Це шоу майстерний тролінг формату серйозної документалістики. Його створив Чарлі Брукер, автор «Чорного дзеркала», а Дайан Морган у ролі Канг просто комедійний діамант. Вона бере інтерв'ю в реальних експертів, які змушені якось реагувати на її безглузді питання, але зберігають серйозність, що робить сцени ще смішнішими. І насправді дуже важко іноді відрізнити, чи це елемент іронії, чи так і насправді думали сценаристи. Після виходу Cunk on Earth серіал став вірусним. Фрази Канг розлітались на цитати, а сам формат закріпився як ідеальний приклад розумної тупості. Якщо вам сподобається персонаж Канг, то є ще серіал в оригіналі «Канг про Британію», є в перекладі серіал «Канг та інші люди», а ще є фільми «Канг про життя» та «Канг про Шекспіра». «Бути присяжним» – це унікальний серіал, який поєднує комедію, соціальний експеримент і реаліті-шоу. У центрі сюжету Рональд Гледен, звичайний американець, який вважає, що його викликали на службу присяжного у звичайній цивільній справі. Проте він не підозрює, що весь судовий процес – фальшивка, а всі учасники, включно з суддею, адвокатами та іншими присяжними, професійні актори. Навіть Джеймс Марсден грає ще більш абсурдну версію самого себе. Серіал створили Лі Айзенберг і Джин Ступніцькі. Або, як його ще звуть у нас, Гена, бо він народився в Києві. Вони відомі за роботою над серіалом «Офіс», а режисером виступив Джейк Шиманський. Зйомки проходили в реальному суді поблизу Лос-Анджелеса, і весь процес був ретельно спланований, щоб зберегти ілюзію реальності для Гледена. Його щирі реакції на усі ситуації та взаємодія з ексцентричними персонажами створюють неповторний ефект для глядача. Серіал отримав визнання критиків і глядачів, здобувши номінації на премії Еммі та Золотий глобус, а також вигравши премію Пібоді. У 25-му році було підтверджено, що другий сезон вже відзнято і вийде він на Amazon Prime. Це така собі реаліті-версія шоу Трумена, де тільки один герой не підозрює, що відбувається.
Американський вандал — це пародія на кримінальні документалки на кшталт творення убивці, яка одночасно є і сатирою, і доволі якісною драмою про підліткове життя. У першому сезоні розслідується акт вандалізму, внаслідок якого 27 автомобілів шкільного паркінгу були розмальовані деякими чоловічими органами, які зазвичай на парканах малюють. Головним підозрюваним є старшокласник і класичний придуркуватий жартівник Ділан Максвелл. Але чи справді він винен? Учень шкільний документаліст вирішує з'ясувати правду, використовуючи серйозний true crime підхід, інтерв'ю, відтворення подій, аналіз записів із камер і, звісно, складає діаграми. Попри комедійну складову, серіал порушує досить серйозні теми: соціальні стереотипи, упередження, шкільну ієрархію, цифрову репутацію. У другому сезоні сюжет ще більш неочікуваний. Таємничий злочинець отруїв школярів засобом від закрепів. Але глибина критики сучасного суспільства лише зростає. Серіал став несподіваним хітом Netflix, зібрав схвальні відгуки критиків і потрапив до списків найкращих шоу року. Проект закрили після двох сезонів, однак він встиг запам'ятатись як ідеальна суміш гумору, жанрової гри та щирої історії про підлітків у цифрову епоху. А ще, мені здається, це один з перших серіалів, який досить активно вірусився в Тіктоці, коли тільки Тікток з'явився на наших теренах. Початкова школа Еббот – це тепла і дотепна комедія про вчителів державної школи у Філадельфії, які щодня стикаються не лише з нестачею фінансування, а й з бюрократією, технічними проблемами і, звісно, з маленькими дітьми. У центрі молода ентузіастка Джанін Тігес, яка намагається змінити систему, навіть коли та активно чинить опір. Її оточують вчителька-ветеран, харизматичний новачок, вічно замкнена директорка та працівник-майстер на всі руки. Серіал створила Квінта Брансон, яка також грає головну роль. Проект здобув шалену популярність уже з першого сезону і отримав безліч нагород, зокрема «Золотий глобус» і кілька Еммі. А виконавиця ролі Барбари Шеріл Лі Ральф у 22-му році увійшла в історію як друга темношкіра акторка, яка виграла Еммі в категорії «Найкраща жіноча роль другого плану в комедійному серіалі». Ця країна – це тепла і глибока британська комедія про життя у маленькому сільському містечку в Англії. У центрі сюжету підлітки Керрі і Курт Молсе, які проводять свої дні в сільській нудьзі, теревенять про дурниці, сваряться з місцевими і мріють про велику мету. Хоча вони не розуміють, що саме це означає. Формат псевдодокументалки ідеально підходить для цього повільного, неспішного гумору, де кожна пауза, погляд у камеру чи безглуздий діалог – це справжній скарб. Серіал створили Дейзі Мей Купер і Чарлі Купер, справжні брат і сестра, які і самі виросли в подібному селі. А сценарій частково заснований на їхньому досвіді. І саме в цьому його сила. Попри комізм, у шоу відчувається щирість, болісна реальність ізоляції та відсутність перспектив у британській глибинці. За це серіал здобув кілька премій Бафта і став улюбленцем серед фанів британського гумору. А ще він подарував нову зірку Дейзі Мей Купер, яка згодом з'явилась у Am I Being Unreasonable та інших комедійних проектах. Особисто мені це трохи нагадує, якщо ви дивились «Безсоромні», тільки це така clean-версія, де здебільшого розповідається про рефлексію у глибинці. «Американська сімейка» – це комедія про сучасну велику родину, де переплітаються різні моделі сімейних стосунків. У центрі сюжету три пов'язані між собою сім'ї. Трохи стереотипна пара Клер і Філ з трьома дітьми, гей-пара Мітчелл і Кемерон, які виховують прийомну доньку, та Джей, батько Клер, одружений із молодшою колумбійкою Глорією, яка має сина від попереднього шлюбу. Серіал став справжнім хітом ABC і здобув визнання як серед глядачів, так і серед критиків. На його рахунку понад 20 премій Еммі, зокрема 4 поспіль нагороди як найкращий комедійний серіал. Він умів бути як смішним, так і зворушливим. Порушував теми виховання, рівності, культури старіння та прийняття себе та оточуючих. Кожен персонаж серіалу базується на комусь із реального життя творців. А роль, наприклад, Кемерона зіграв гетеросексуальний актор Ерік Стоунстріт, який став іконою для ЛГБТ-спільноти. Це шоу часто називають комедійним серцем 2010-х років. «Репетиція» – це один із найбільш оригінальних і водночас тривожних проєктів останніх років. Комік Нейтан Філдер, відомий за Nathan For You, створює гіперреалістичні симуляції ситуацій життя людей, які бояться зробити певний крок, зізнатись у брехні, прийняти важке рішення, змінити стиль життя. Щоб допомогти їм підготуватись, він буквально відтворює реальність, будує точні копії приміщень, наймає акторів, які грають знайомих цих людей, і проганяє десятки сценаріїв, аби результат в реальному житті був якомога ідеальнішим. І з часом репетиції стають складнішими, а межа між постановкою та дійсністю дедалі розмитішою. Серіал вражає тим, наскільки глибоко заходить у психологію, етику, саморефлексію. Спершу здається, що це просто жарт над надмірним перфекціонізмом, але поступово шоу перетворюється на дослідження контролю, травми і самого Нейтана, який все частіше стає не спостерігачем, а учасником. HBO позиціонує цей серіал як комедію, але це одна з тих історій, де сміх тільки вхід у значно складнішу драму. Проект отримав численні захоплені рецензії, адже це мок'юментарі, яке змінює уявлення про жанр.
Парки та зони відпочинку розповідають про Леслі Ноуп, неймовірно енергійну чиновницю з міського відділу парків вигаданого містечка в Індіані. Вона щиро вірить у силу бюрократії і мріє покращити своє місто. Леслі за всю свою довгу кар'єру і досить значуще становище у суспільстві для свого народу так нічого гарного і не зробила. Тож вона вирішує змінити це та побудувати парк відпочинку та розваг на місці покинутого кар'єру. На перший погляд, це просто комедія про чиновників, але з кожним сезоном серіал стає теплішим, іронічнішим, глибшим і ще більшим джерелом мемів. Серіал створили Грег Деніелс, той самий, що й «Офіс», і Майкл Шур. Не плутайте з Майклом Щуром.
Але навіть сніг був не такий сильний, як бажання журналістки додати саспенсу у цю і без того заплутану історію.
Наш Майкл теж прекрасний, але це інший Майкл Шур, який зіграв кузена Мозеса у «Офісі» та згодом став шоуранером серіалу «У кращому місці». Спочатку шоу не надто добре сприйняли, перший сезон отримав змішані відгуки, але вже з другого сезону понеслось. Парки набирали обертів і перетворились на одну з найулюбленіших комедій 2010-х років. Кріс Пратт, який зіграв Енді, знімався у серіалі ще до того, як став зіркою Марвел. «Що ми робимо в тінях» – це історія про вампірів, які живуть у сучасному світі, але все ще поводяться як у середньовіччі. Три класичні вампіри Надя, Ласло та Нандор мешкають у будинку на Стейтен Айленді разом із енергетичним вампіром Коліном Робінсоном. Він виснажує людей нудними розмовами. Та вірним фамільяром Гільєрмо, який потайки мріє стати вампіром, але згодом виявляє в собі ще більш дивовижні здібності. Камера постійно супроводжує героїв у їхніх дрібних, але феєрично безглуздих пригодах – від візитів до супермаркету до змагань за лідерство серед вампірських кланів. Серіал – адаптація одноіменного новозеландського фільму Тайки Вайтіті та Джеймена Клемента, яких ми вже згадували, які також виступають продюсерами шоу. Цей спін-офф не просто вдалий, він навіть перевершив оригінал за популярністю. У серіалі багато імпровізацій та камео зірок: Тільда Свінтон, Марк Геміл, Денні Трехо, Вілл Арнетт та інші. Та майже британських жартів у поєднанні з американською безглуздістю. «Що ми робимо в тіні» отримав кілька номінацій на Еммі та зібрав власну фанбазу серед шанувальників гумору та хорору. А якщо ви любите серіали про вампірів, то у нас є аж дві добірки на цю тему, що переглянути мовою оригіналу та те, що є в перекладі. Тож теж можете перейти і подивитись.
Уповільнений розвиток розповідає про Блутів. Колись багату, а тепер повністю дисфункціональну родину. Після арешту батька, який очолював сімейний бізнес, його син Майкл змушений взяти на себе відповідальність за компанію та спробувати втримати родину разом. Однак завдання ускладнюється через егоїзм, дивакуватість і постійні інтриги членів родини. Використання архівних фото, відео, також численні повторювані жарти та фрази. Цей підхід створює відчуття псевдодокументалки, хоча серіал не є класичним мок'юментарі, але він часто зустрічається в обговоренні поряд з подібними серіалами, які сьогодні були названі, та якщо пригадують цей жанр. Тому теж його варто розглянути. Його вплив помітний у багатьох наступних комедійних шоу, таких як «Студія 30» та «Спільнота». Уповільнений розвиток отримав 6 премій Еммі та «Золотий глобус», здобувши визнання критиків за свій інноваційний підхід до комедії. Після 3 сезонів на каналі Fox серіал був скасований, але згодом традиційно Netflix підібрав цей серіал і випустив ще 2 сезони. Попри складну структуру та численні сюжетні лінії, серіал залишається одним із найвпливовіших і найулюбленіших комедійних проєктів початку 21 століття. «Офіс» – американська адаптація одноіменного британського серіалу, створена Грегом Деніелсом за участі Рікі Джейверса та Стівена Мерчанта. Події розгортаються у вигаданій паперовій компанії Dunder Mifflin у містечку Скрентон, штат Пенсільванія. Сюжет показує повсякденне життя працівників офісу з коментарями в камеру, ніяковими паузами, незручними ситуаціями і типовими офісними диваками. А ще куди ж тут без романтики? В центрі Майкл Скотт. Керівник, який щиро хоче бути душею колективу, який зазвичай досягає протилежного ефекту.
No, God! No, God, please, no!
Це шоу виростило ціле покоління шанувальників. А скільки мемів було створено на основі кадрів з серіалу. Багато акторів, як от Стів Карел, Джон Красінський, Рейн Вілсон і Мінді Калінг, здобули широку популярність саме завдяки «Офісу». Багато сцен було зімпровізовано, а декорації офісу були зроблені максимально реалістичними, навіть з реальною кухнею та реально працюючими комп'ютерами. А ще цей серіал є одним із перших, що зібрав шалену фанбазу на стрімінгових платформах після закінчення трансляції. Особливо під час пандемії, коли глядачам хотілося чогось знайомого, затишного і страшно комусь сказати, але ще й повернутися в офіс до своїх колег на свою улюблену роботку. Ось така добірочка у нас вийшла. Діліться в коментарях, що ви з цього дивились, що ви плануєте подивитись. Та й взагалі розкажіть, чи вам подобається подібний жанр, тому що мені він здається досить цікавим, незвичним. Там здебільшого все націлено на комедію, на те, щоб ви відпочили після важкого робочого дня. А поки ви пишете коментарі, поки ви ділитесь враженнями, або поки ви пишете коментар з будь-яких рандомних слів, я йду для вас готувати щось новеньке та цікавеньке. До нових зустрічей. Пока-пока!